Ми не повинні переживати за те, що, на що ми не можемо вплинути. Кожна війна виштовхує мільйони людей за кордони. Тут, тут питання в тому, щоб ми, щоб ми створили причину, чому вони мають вернутися. Тобто, і якщо, наприклад, у нас зруйновані якісь університети, то ми можемо відбудувати стіни, але ми не повинні повертати ті практики, які дуже часто були в цих стінах. Тобто ми повинні, відроджуючи університети і роблячи перетворення в нашій державі, ми повинні зрозуміти, дати їм зрозуміти, цим людям, які поїхали, що тут буде справжня самореалізація, що країна змінюється, що проводяться реформи, що весь час ми трансформуємося, ми йдемо від кращого до ще кращого. Тобто, якщо буде це відчуття, вони будуть повертатися. І я впевнений, що так буде. От, тому тут питання не в тому, що люди їдуть, бо люди бояться, різні обставини є, страшенні трагедії, смерті. От, але головне, щоб вони мали причину повертатися, і це від нас якраз залежить. Від них також ми їх повинні включати в ці процеси. Вони мають бути долученими до трансформації, до реформ в країні. Тому давайте будемо думати про те, на що ми можемо вплинути. От. Так що те, що їдуть, ну, ви знаєте, що сам термін brain drain, він виник взагалі-то в повоєнній, після Другої світової війни, в повоєнній Британії. Це не наше явище. Люди їхали вчитися далі в Сполучені Штати. Британці це помітили і почали робити якісь висновки з цього. Тому давайте будемо робити висновки. Це моя ідея.